Добре. Я ще тут буду, я буду ждать тебе. Все. Все.
Хорошо, я якщо що, когось із наших хлопців ще знайду, я передам.
Да, мало ли що десь.
Хорошо, не переживайте, вони всі повернуться. Вони всі повернуться. Тримайтеся.
Обмін ще не завершився. Сьогодні має бути, завтра ще має бути. Ми в надії на повернення побратимів, от мого чоловіка, її чоловіка. Чекаємо. Лена ще, правда, не знає, чи взагалі буде, чи не буде, але все одно чекаємо. Чекаємо на кожного.
Так, ми чекаємо. Завтра, я думаю, буде день.
Можливо.
Можливо, я маю надію, що буде.
Пощастить.
Якщо навіть не буде, я буду боротися до кінця. Мене це не зупинить.
Не зупинить.
Ти свій номер записала?
Де? Юрка машина. Юрко їздить.